Сьогодні Івано-Франківщина приймає всеукраїнську естафету флешмобів з безпеки дорожнього руху. Ця акція йде Україною, починаючи з міста Миколаєва з двадцятого березня. Напередодні ми зустріли на Тернопільщині символи цієї акції, прапор, який сьогодні буде розгорнутий тут у нас на сцені, і іграшкового поліцейського гриву. Мета цієї акції – привернути увагу якнайширшого кола громадськості до проблеми безпеки дорожнього руху, до проблеми зменшення аварійності та наслідків дорожньо-транспортних пригод.
Сьогодні, в цей прекрасний сонячний день, наша Івано-Франківська область буде згадувати такий день, День безпеки дорожнього руху. І на цю тему у нас буде сьогодні флешмоб, який я, власне, і придумала. Флешмоб буде імпровізований, тому що всі рухи, які будуть сьогодні, будуть виконані вперше.
Гарні рухи, така драйвова музика. Нам сподобалось.
А знаєте, для чого він сьогодні приурочений і чому відбувається?
Ну так, е, дорожні рухи, те, що ми можемо порушувати правила, не звертаємо уваги на світлофор, на зелене, червоне. Якби нам весь час таким гарним способом пояснювали, ми би все слухалися.
А часто порушуєте?
Ну, буває.
Це наш неформальний символ даного флешмобу. Це наш є інспектор Грива, він є лейтенантом поліції, бачите, яку він має форму. Вчора він приїхав до нас з міста Тернополя. Сьогодні він проведе у нас флешмоб у місті Івано-Франківську, а завтра вже він вирушить у місто Ужгород до наших колег.
Подякую, нагороджується танцювальна школа «Влада Ями». І також, і також їх чекає подаруночок. Под... Акцію проводить Головне управління Національної поліції Івано-Франківської області, управління патрульної поліції міста Івано-Франківська за активної підтримки наших талантів молодих танцювальної школи «Влада Ями» Івано-Франківську, школярів і студентів міста.